Дуже часто ми висловлюємо своє незадоволення тим, як відбувається життя в місті. Є один варіант ходити так далі. Другий варіант – включитися в життя міста і попробувати його змінити на краще. Враховуючи те, що в місті Бердичеві збережена вся бібліотечна система, бібліотеки розміщені практично по всьому місту, приміщення ці можна, ми подумали, використати саме для молоді.
Ми йдемо на розвиток, і все це відбувається саме задля того, щоб створити тут таку зручну, комфортну, удобну платформу для спілкування молоді і не тільки.
Коли у березні 2016-го у Бердичеві заявили про перезавантаження у Бердичівській бібліотечній системі, цій заяві повірили не всі. Зрозуміло, мовляв, що молодь зігнали до бібліотеки на Вінницькій, холодної і неприглядної для промивки мозку. Який там молодіжний центр, відмітяться і забудуть. Коли у серпні городян запевняли, що Бердичів таки має потребу у світлих головах та гарячих серцях його молодих мешканців, і дорослі вже роблять для цього все можливе, невіри на те навіть уваги не звернули, зате оживилися пліткарі та інші доброзичливці. Це ж треба, бібліотеку перетворюють на неподобство, лишень пиво у ній не продавали. Думається, не буде великою помилкою сказати, що такого відкриття у Бердичеві ще не було. Народу, кажуть, прийшло сотні під три, маленького, дорослого, але більше за інших – молодого. Усе виглядало водночас урочисто, красиво і якось не надто формально, а загалом, ділилися гості, було дуже відчутно, що на цей день тут дуже чекали і в нього вірили. Власне, зібралися, аби запустити у самостійне життя молодіжний центр, але стрічку сміливо можна було перерізати на самісінькому вході до центральної бібліотеки. Колишній темний вестибюль перетворився у ній на стильний і сучасний інтернет-центр. Там, де раніше стояли комп'ютери, розташувалася ошатна читальна зала. Подбали у книгозбірній і про нову вбиральню, і про читальну залу для тих, кому знадобиться повна тиша. Та й сам вхід до закладу мало чим нагадував свого попередника, із новим пандусом, вікнами, вивіскою і взагалі з якимось новим обличчям. Зазвичай усі головні промови лунають після перерізання стрічки, та дійство на Вінницькій і справді було унікальним.
Сьогодні завдяки ініціативі, гарним думкам, їхній креативності молоді, ми сьогодні маємо такий зал. Да, безумовно, міська рада виділила кошти. Але ви знаєте, я вам скажу, можна зробити коштів багато виділити, але результату не буде.
От якщо нема бажання. Тепер молодь має можливості, але це тільки перший крок, тому що другий крок, ми говорили про те, що в будинку культури імені Шабєльника там є зал, в якому молодь може теж зустрічатися. Тут буде відпрацювання проєктів, буде презентація їх. Це буде перший крок. А там вже буде більш широке спілкування, і молодь зможе вже обмінятися цими проєктами, можливо, вже підводити підсумки значить, їх реалізації.
У цих стінах, як і раніше, царюватиме книга. Та лише тепер стіни ці будуть просякнуті особливою молодечою енергетикою, а разом із духом книги навколо витатиме дух молодості й зрілості, натхнення і мудрості, енергія та небайдужість, переконані присутні на відкритті.
Це повинно в Бердичеві і всій державі повинно стати модно. Я люблю своє місто не на словах, а конкретними справами. У мене є ідея, я її хочу реалізувати. І, будь ласка, влада, забезпечте мені, дайте мені можливість це зробити. Будь-яка тема, яка сьогодні є, яка сьогодні на слуху, яка потребує уваги і потребує отого креативного, розумного, молодіжного і перспективного підходу, вона повинна молоді обговоритися, відпрацьовуватись певна процедура і повинна отримати підтримку від жителів міста, від міської ради, від всіх органів влади. Бо тому що вам жити, вам тут творити. І саме для цього ми створили цю студію, цей центр. І коли ми починали, кажуть, все, бібліотеку завалять, там не буде. І бібліотека буде, а саме головне будете ви, і у вас буде така можливість. Я сказав, це перший крок, і ми такі кроки робити будемо по всьому місту.
Бердичівська М-формація, сподівається Василь Мазур, стане тим місцем, де, збираючись, молодь і відпочиватиме, і розважатиметься, а разом із тим генеруватиме ідеї, пускаючи у хід власний інтелект та вміння. А інтелектом, переконаний, молоді городяни не обділені.
Я всіх нас вітаю з святом, з цією невеличкою перемогою. І хочу побажати, щоб цей крок був потужним кроком, але були й інші кроки. І щоб ми на цій студії відпрацювали всі ті питання, які сьогодні турбують жителів. І щоб кожен із вас сказав гордо, я не просто жив, я не просто навчався в місті Бердичеві, а я творив. От я це зробив, я на це вплинув. І це моя особиста вплив на ті процеси, що я не просто живу, а я живу і впливаю на Процвітання свого міста. І це з цього починається любов до нашого міста. Так що всіх святом, всім гарного настрою, хай буде все добре, любові побільше. І я переконаний, що ця зала зробить багато, народить багато ідей і їх реалізації. Можна допомагати тільки тим людям, які горять, які хочуть зробити. І саме головне, щоб влада вам вже в цьому процесі не заважала. Творіть, робіть добрі справи, а ми вас тільки будемо підтримувати і не будемо заважати.
За лічені хвилини перебування у центрі молодь вже відчула себе господарями цієї території, відчула її смак та ауру, підмітив помічник-консультант народного депутата України Олександра Ревеги Віталій Березовенко. Хто, запитує, міг уявити, що у Бердичеві та ще й у бібліотеці з'явиться щось подібне? Та ніхто.
16-й рік у Бердичеві був оголошений роком молоді. Рік, по суті, закінчується. І можна було б сказати, що на закінчення року оце віншування. Ні, я переконаний в тому, що це лише початок тих кроків, які робитиме міська влада за нашої підтримки у цьому місті. А молодь, я переконаний, російською не підкачає. У вас є своє бачення, у вас є свої ідеї, ви знаєте, як ці ідеї втілити у життя. Підказуйте нам. Ми обов'язково будемо до вас дослуховуватися. І головне, пізнавайте, творіть, перемагайте. Заради себе, заради тих, хто поруч з вами, заради Бердичева і разом з Бердичевом.
Чимало теплих слів почули в М-формації із вуст Галини Козаченка та Олени Люблянської. І все, зізналися гості, начебто є в їхній обласній бібліотеці імені Олега Ольжича, в їхньому Житомирі. Та лише центру такого немає.
Дуже раді за вас, що у вас є такий простір, який надихає. Звичайно, є такі люди, які надихають, і хочемо вам побажати всього найкращого.
Я бажаю вам успіху, удачі і сподіваємося, що наш такий невеличкий подарунок, зроблений руками, принесе вашому центру дуже багато гарних моментів, думок і буде притягувати як магнітом добробут, вдачу і тільки усілякі гаразди.
Скільком людям Тетяна Кущук завдала добрячого клопоту, аби стримати дане десяткам молодих людей слово. Зате сьогодні відповідально заявляє, коли в інших містах бібліотеки закривають, у Бердичеві їх оновлюють. Коли в інших містах через небажання чи неумілість влади бібліопроекти часто завершуються нічим, то у книгозбірнях Бердичева діють інтернет-центри.
Коли десь у колишніх бібліотечних приміщеннях вже давно працює чийсь бізнес, у Бердичеві на базі бібліотек створюються унікальні музеї та ось такий центр, рівних якому в Україні ще пошукати.
На мою долю випала така почесна місія, честь влаштувати переворот в бібліотечній справі міста Бердичева. Знаєте, як колись був вислів, тиша повинна в бібліотеці, так ось ми нарушаємо ці всі правила і хочемо, щоб в нас тиші не було. Ну з когось же треба починати, почнемо з Бердичева, а там дивимося, і вся Україна підтягнеться саме за нами. Комусь треба починати, ми це зробили. До наших ініціатив підтягувалася молодь. У нас було дуже багато волонтерів, які денно і ночно нам допомагали. Зараз вони не уявляють свого життя без інформації, вони зараз тут з нами всі присутні. І приємно, що всі мудрі, талановиті спеціалісти з різних галузей всіх таких от справ, вони тепер з нами, і я маю надію, що це назавжди, це любов назавжди. Цей переворот міг би просто захлинутися, якби не один наш такий ватажок, його лідер. Я знов скажу про міського голову, про Василя Мазура. Тому що наш величезний світ, він дуже глобальний, але до кожного треба мати якийсь індивідуальний підхід. Ви до нас знайшли індивідуальний підхід, тому що ви саме перші зрозуміли, що потрібно нашим бібліотекам, всій нашій системі, у нас ще 6 філій, задля того, щоб ми не просто вижили, щоб ми розквітали. І коли віддаєш, то здобуваєш дуже багато друзів, тому що щедрість – це могутність. І я від імені всього мого творчого такого колективу дуже вам вдячна за дружбу, за щедрість і за віру в нас.
Заступник міського голови Валентина Адаменко, Олена Петрівська та її культурна команда з МПК імені Шабельника. Ті з молоді, хто до пізніх ночей допомагали у численних розробках. Всіх і справді не перерахувати. І на всіх них одне велике дякую.
А ще я хочу подякувати тим людям, хто не вірив в нас, тим людям, які там пускав якісь плітки по місту, тим людям, які думають, що нічого тут не вийде. Чому я їм дякую? Тому що саме завдяки цьому укріплювалася наша віра і надія в те, що в нас буде все гаразд. І ще хочу сказати своєму творчому колективу, що коли мрієш про щось, то потрібно забути минуле і якісь такі просто безумні ідеї втілювати в життя. І чим більше ми про щось мріємо, тим ми більше ще отримаємо.
Зрештою, настав час господарям центру показувати, чим зібралися дивувати вони народ. На гостей чекало доволі солідне інформаційне меню, майстер-шефами якого виступили Альона Уяздовська та Юрій Булега. Дует, на який у молодіжному центрі покладають особливі надії. Саме вони пробуватимуть перетворити тутешній простір на територію думок, креативу, захоплюючого дозвілля і творчих ідей.
Я несамовито радий, що в Бердичеві, саме в Бердичеві, Скажу так, дав старт такий молодіжний проект, всеукраїнський молодіжний проект. Дійсно, я маю обґрунтування, чому був я в деяких містах України на семінарах. Зараз по Україні це дійсно тренд. Це, як я назвав, стрім. Це молодіжно, круто, класно, на цю течію рівняються. Що саме зараз тут у нас відбувається? Так, стартанули, дали старт. Молодіжна формація, М-формація, молодіжний проект, молодіжний клуб. Можна ще багато чого казати, але все зроблено для того, щоб молода людина прийшла сюди, почувала себе як вдома, відпочивала, розслаблялась. І також ми хочемо отримати від цієї людини ідеї, креатив, якісь думки.
В якості аперитиву присутнім запропонували помилуватися експозицією у форматі живої книги. Жива книга, за переконанням молодіжних лідерів Бердичева, це кожен із нас, кожен із людей. Зі своєю історією, своїми перемогами та поразками, радощами та проблемами. У випадку з М-формацією це молодь, котра мешкає у Бердичеві, працює чи навчається у ньому, у ньому досягає успіху, про яку знають в області, Україні, Європі та світі. Далі пішли у хід модні нині локації, коли в одній знайомилися з азами живопису, в іншій освоювали хіп-хоп. Коли в одному місці вчили мистецтву мехенді, в іншому розмальовували імбирні пряники. Виявляється, коли все цікаво, то укупі виглядає доволі органічно. І все одно бесіда це з психології чи майстер-клас із бітмейку.
You get what you wish, follow the leaders, there's no question. Every speaker freak knows about soul heaven. It could be done, but only I could do it. While all you mother lovers tie up your vans to it.
Для мене особисто це дуже, ну, велика радість від того, що я можу себе проявити як творча людина, і мені самій цікаво приймати участь і придумувати такі заходи, які тут відбуваються, от такі, як сьогодні. Ми сьогодні з моїм напарником зробили дуже багато локацій, відкриття. Ми бачимо, що це діє, що людям, молоді цікаво. Вони там просто їх переповнює радість і Я рада, що в Бердичеві з'явився нарешті цей такий дозвілевий центр для молоді, куди вона може ввечері прийти. Ввечері і будуть батьки спокійні, і їм самим буде цікаво порозвиватися, зробити щось нове, відкритися. Ну, жити, творити, тому що молодь, ну, це наше майбутнє, майбутнє нашого міста Бердичева. І дуже хочеться, щоб він розвивався. Щоб він розвивався і про нього чули просто в Україні і поза її межами.
Ось приблизно так творяться справи, завдяки яким Бердичів має звання одного з чудес України. Емформатори обіцяють докласти усіх зусиль, аби їхнє диво принесло гарні плоди, аби місцева молодь облюбувала тутешній простір, облюбувала рідне місто. Бердичів відкритий для неї і радо ділиться своєю весною.
Я знаю це зі мною, я знаю, це вона веде мене з собою, я п'ю її до дна. Я знаю, це зі мною, так дихає вона, і тілом відчуваю, прийшла моя весна.